Всім, всім доброго ранку. Я біля каштану. Зараз буду робити зарядку. Потім піду за міст і додому. А дома я обміряюся, зважуся і покажу вам свою вагу. Сьогодні понеділок. Так, дівчатки, я вже в фуріку позаймалася, біжу за міст. Може, там щось цікаве, вам покажу. Квітки, може, які нові. Пішли. Наша річечка наповнена водою, наш мертвовід. Чуєте, як пташка співає гарно? Радіє сонцю, радіє світу. Нових квіточок немає. Будемо різати, які є. Да, Сніжок? Десь аж тут. Мальви. Так, вимкнусь. Ось такі жовтенькі. Ось які з'явились нові квіточки, жовтенькі якісь. Не знаю, як вони називаються. І ось цикорій. По-народному Петрів батіг. Ось бачите, який красивий. Кольори нашої землі. Жовте і синє. Все, йдемо додому. Сьогодні вийшов такий букет. У нас сьогодні дві іменинниці. Моїй мамки 79 років і Сережиній сестрі Тамарі. Вона в Італії зараз. Зараз вона відпочиває на острові Сардинія. Ось так. Все, вітаю вас. Будьте здоровенькі, щасливенькі, щоб все у вас було добре. І щоб у нас був мир. Все, виключаюсь, йду додому. Ось такий красивий букет я поставила у вазочку. А ми ходимо і не помічаємо. Так, дівчата, іду важитись.
101 кілограм 50 грам. Так, записую 10.07. 101 кілограм 50 грам. Трошки набрала. Ну, нічого. Так. Зараз міряю цукор. Так, міряємо цукор. Пробила. 7,3. Так, роблю заміри. Об'єм груді був 112, сьогодні так. 113. Угу. Пишемо 113. Так, далі. Під груддю. Під грудьми. Було 99, сьогодні 100. 100. Так, талія. Талія була 107 місяць назад. Зараз 107, так і є. Так. Об'єм стегон, бедер, так сказати, по-нашому. Так, була 121, зараз 121 так і є. Так, об'єм ноги. Об'єм ноги. Так, була 62, зараз 59. Ну, пишемо 60. Не будемо уменьшати. Так, об'єм руки. Об'єм руки.
Об'єм руки. Так. 39, так як і було місяць назад. А 2 місяці назад було 42. Ну, все. На сьогодні все. Іду пить каву, бо сильно хочу каву. Ну так, за місяць на 1,5 кілограми тільки похудала. Ну нічого, молодець. Я себе не ругаю. Все, дівчата, пока. Ось такі об'єми получилися. Все.